Якщо в прошлому році яблука можна було покупати і по 15, і по 20 гривень, закупочна ціна була, то в цьому році, извиняюсь за выражение, вже по 46 є яблука.
А, ну, а хочеться. І вітаміна якогось хочеться. Все дорожче, не тільки яблука. Всі продукти.
Пенсії маленькі, за квартиру багато платить, а вже на яблучка не остається грошей практично.
Все здорожчало, але купуємо, тому що фрукти треба їсти і щось хочеться, весна, вітамінів вже не вистачає.